Вітаю, друзі! Цим відео хочу трошки попередити вас, що дуже скоро ми побачимо, як Росія залучає ще більше ресурсу для того, щоб переконати нас в тому, що ми програємо. Тому що чим успішніші будуть наші дії в Курській області, чим більше буде спалених російських колон, чим більше буде срочників та ахматівців взято в полон, чим більше буде завдано ударів по їхнім аеродромам, складам та заводам, тим Росії вигідніше показати, що це все насправді шлях до нашої капітуляції, до нашого програшу, що насправді української армії немає жодних успіхів, лише програш, лише невдачі, і тому прямо зараз нам треба йти на угоди з росіянами та погоджуватись на їхні умови. І якось так абсолютно дивно, абсолютно чисто випадково співпадає, що названі вище мною тези абсолютно співпадають з тезами, які просувають абсолютно, в принципі, українські громадяни – Береза, Лапін, Луценко, Разумков та інші кончені. Тому що для них, так як і для росіян, програш України – це насправді перемога, тому що програш України – це програш Зеленського. А програш Зеленського – це перемога для того, хто дає їм гроші. І ми наразі не можемо сказати точно, чи це гроші, наприклад, українських якихось сил, чи може російських, які мріють, щоб в Україні повернутися до влади, які мріють знову окупувати нашу країну та керувати нашим народом. І саме тому ми бачимо однакові тези як у російської пропаганди, так і псевдо-проукраїнських типу блогерів, які дзеркалять свої, на своїх ресурсах те, що, у що Росія вкладає гроші. Тому я прошу бути уважними та не дозволяти Росії повертатися до України через маніпулятивні, брехливі тези пропагандистів, які показали себе боягузами на цій війні, які кинули армію та втекли, імітуючи якісь там хвороби.